Розквітають посмішки навколо, радісна луна веселий сміх. Це моя найкраща школа зустрічає школярів своїх.
Літо швидко відбуяло, наче й не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві журавлі, і покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Всі несуть до школи квіти й усмішки свої, і ясніше сонце світить на усій землі, і дзвенить дзвіночок щиро, наче перший раз. Дітвора мала й щаслива, йде у перший клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.
Нехай на нас чекають добрі зміни. У наших свят традиція одна – підняти вгору прапор України. Хай гімн держави зараз пролуна.
Шановні учні, вчителі, батьки, сьогодні ми відзначаємо особливий день знань, який відкриває двері до нового навчального року. Цей рік, як і попередній, буде для нас усіх непростим, адже ми зустрічаємо його в умовах війни. Та попри всі труднощі, ми продовжуємо навчання, адже знання – це наша сила, наша зброя в боротьбі за майбутнє. Дорогі учні, сьогоднішній перший дзвоник – це символ вашої мужності та незламності. Ви – майбутнє нашої країни. І саме ви станете тими, хто відбуватиме Україну, хто понесе світло знань і правди. Ваше прагнення до знань зараз – це не лише ваш особистий успіх, але й внесок у перемогу. Вчителі, ваш труд зараз – це подвиг. Ваша віра в дітей, ваша мудрість і терпіння допомагають триматися всім нам. Ви не лише даєте знання, але й виховуєте в учнях любов до батьківщини, до правди, до миру. Батьки, ваша підтримка та віра в дітей – це джерело їхньої сили. Ваша любов, ваша турбота роблять їх сильнішими, допомагають долати всі перешкоди. Сьогодні ми всі разом, єдиною родиною, починаємо цей навчальний рік. Хай він принесе нам не лише нові знання, а й мир, злагоду та впевненість у завтрашньому дні. З першим дзвоником вас, дорогі учні! Нехай він лунає дзвінко та яскраво, вселяючи віру та надію в серця кожного з нас. Слава Україні!
Шкільне життя. Неважко зрозуміти, щоб потім бути з успіхом на ти. Невтомна праця, досвід і освіта, стежки до будь-якої висоти. Слово надається начальнику управління освіти, молоді та спорту Лиманської міської ради Олександрі Капшук.
Шановні колеги, батьки, учні, сьогодні ми святкуємо один з найважливіших днів у нашому освітньому календарі – 1 вересня. Цей день завжди був символом нового початку, нових можливостей і надій. Незважаючи на складні обставини, наші освітні заклади продовжують працювати над тим, щоб діти отримували якісні знання і виховання. Ви, наші дорогі вчителі, робите неймовірні зусилля, щоб забезпечити безпеку та комфорт у навчальному році, і ми безмежно вдячні вам за це. Батькам, які в цей нелегкий час забезпечують підтримку та мотивацію своїм дітям, також належить величезна подяка. Учні, ви є нашою надією і гордістю, ваші зусилля і успіхи сьогодні є основою для нашого спільного майбутнього. Разом ми подолаємо всі труднощі, які стоять перед нами. Нехай знання та освіта стануть тією іскрою, що освітлює наш шлях у ці темні часи. Бажаю всім продуктивного та успішного навчального року. Слава Україні!
Хвилина, хвилина мовчання, хвилина скорботна, сумна. І реквієм Баха печальний із всіх гучномовців луна. Давайте під ритм метроному сьогодні згадаємо всіх, хто не повернувся додому, хто за Україну поліг. Нехай хвилина ця німа їх імена нам нагадає. Ми є тому, що їх нема. Ми є тому, що їх немає.
Будуть тисячі нових проєктів, нових звершень, перемог і знань. Тож до вас звертається директор зі словами щирих побажань.
Дорогі діти, шановні педагоги, батьки! День знань завжди особливо урочистий і хвилюючий. Війна не в змозі зруйнувати передчуття нового старту у незвіданий, цікавий світ знань. Сьогодні я в першу чергу звертаюсь до наймолодших наших учнів, до першокласників. Ось і настав ваш перший день знань. Нехай він запам'ятається посмішкою на обличчі, світлом в очах, яскравим сонцем в небі і новим щасливим етапом в вашому житті. Я хочу поділитися з вами секретом. Школа є особливим світом, який розкривається кожному по-своєму. А от для одинадцятикласників цей навчальний рік стане останнім. Шановні учні, бережіть у своїй пам'яті шкільні роки, як неоціненний дарунок долі, непідвладний плину часу образ вчителя, який навчав кожного з вас не тільки читати і писати, а й основам великої науки – життя. Вже 2,5 роки ми живемо в умовах повномасштабної війни. Педагоги стали справжніми героями освітнього фронту. Дякую усім і кожному, хто вчинками і згуртованістю у найскладніші часи долучився до освітнього фронту і гідно його тримає. Щиро радію, що наперекор війні ми розпочинаємо черговий навчальний рік. А за це, перш за все, ми повинні подякувати нашим незламним сучасникам, захисникам і захисницям України, які собою закривають нас від лиха. Дорогі діти, жодні перешкоди не завадять вашому прагненню впевнено йти шляхом пізнання до нових звершень та перемог. Нехай у вашому житті завжди буде можливість вчитися і знаходити нові знання не тільки в шкільні роки, але й в майбутньому протягом всього життя. Наша молодь надзвичайно талановита та високо ерудована. Вона формує гідне сьогодення і майбутнє України. Зичу ніколи не втратити прагнення до пізнання і мудрості. Усім у новому навчальному році вдалого старту з вірою в перемогу. Слава Україні!
Від Донецька до Криму та Львова розпростерлась моя сторона. Знають в світі красиве це слово, Україною зветься вона.
Там, де простір безкрайнього поля, від сівби і до самих жнив, з колоском колихається доля козака, що раніше тут жив.
Я ходив по Карпатах зелених, бачив сяйво церков золоте, у віночках на наших дівчатах різнотрав'я казкове цвіте.
Україна, як рідная мати, огортає теплом нас своїм, а Шевченко, він буде стояти, збережемо прекрасний цей дім.
Живемо ми і будемо вічно тут жити, і вітчизну від всяких незгод боронити, від рашистів й кадировців, орків поганих, захистимо всіх близьких своїх, Богом даних, відіб'ємо у ворога кожну хатину й побудуємо кращу в Європі країну. Бо як мати єдина може бути в житті, так одна батьківщина у нас всіх назавжди.
Знову свята радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здрастуй, школо! Ненька Україна нас вітає всіх зі святом знань.
Закінчилось літо веселковим цвітом і кудись у вирій попливло від нас. Зажовтіла осінь над чарівним світом і дітей скликає в рідну школу, в клас.
Бо пора навчатися, з літечком прощатися, всім до книжки з зошитом повертатись час. Закликає вересень до навчання братися і веселим дзвоником всіх збирає нас.
Ось і літо промайнуло, школа знову кличе нас, щоб навчатися новому, впізнавати все навколо. Хтось іде у перший клас, хтось у випускний. Хай всім в навчанні таланить і буде цінна кожна мить.
Вересень, стежка до школи, дзвонить веселий дзвінок, і через луг, через поле сонце спішить на урок, промінь лягає на трави, луком навіє тепла. Осінь стрічки золотаві в коси дерев заплела, пахне прив'ялим цвітом з гаю, з городу, з двора. Ми попрощалися з літом, ось і до школи пора.
Сьогодні усі надзвичайно красиві, тож сонечком сяйте нам, будьте щасливі. Всі зустрічі з вами цікаві і охочі, щоб зорями сяяли вчительки очі, а учні у школі, щоб трудились на славу і вищий ваш труд цінувала держава.
Вітаю вас з Днем знань. Гарна осінь на порозі. Починаємо навчання. Тести, заліки, контрольні.
Приготуйся, дітвора.
День знань – це чудове свято. Я щиро вітаю і бажаю, щоб цей навчальний рік подарував безліч можливостей проявити свої здібності і таланти. Бажаю твердих знань і високих успіхів, добрих товаришів і нескінченного ентузіазму, активної діяльності і міцного здоров'я.
Хай не буде суперечок серед нас ніколи, нехай спорт нас об'єднає в нашій рідній школі.
Плаче, грай, музико, грай, крапля горя не зальє, наливай, козаче, бо у нас ще є.
This could be a good night for good times, and you look like a good time. We're dancing to
Дзілінь, дзілінь, а ну ми дітвора, дзілінь, дзілінь, до школи всім пора. Світить сонечко для нас, журавлі курличуть, та ще раз у перший клас, рідний дзвоник кличе. Дзілінь, дзілінь, лунає там і тут, дзілінь, дзілінь, до школи всі йдуть. Світить сонечко для нас, журавлі курличуть, та ще раз у перший клас, рідний дзвоник кличе. Дзілінь, дзілінь, усмішка на устах, дзілінь, дзілінь, портфелики в руках. Світить сонечко для нас, журавлі курличуть, та ще раз у перший клас, рідний дзвоник кличе. Світить сонечко для нас, журавлі курличуть, та ще раз у перший клас, рідний дзвоник кличе.
Малята, першачки, ану всміхніться. До слова просимо тепер ми стати вас. В майбутнє впевнено й спокійно ви дивіться, бо ви прийшли в найкращий перший клас.
Виросту із миром, із духмяним хлібом і побажаю вам добра, будь щаслива дітвора.
Виросту з волошками, з маківками у полі, перед шкільною дошкою стоятиму у школі. Виросту з веселкою, буду в школі першою. Побажаю вам усім радість, щастя у дім.
Виросту, читатиму і багато знатиму, бо книга – це сонце в житті віконця. Виросту в любові, щоб всі були здорові, буду гарно навчатися, про батьків піклуватися.
Виросту я з дощиком теплим і погідним, щоб навчання удалося корисним і плідним.
Я полем, чистим небом синім подарую долю рідній батьківщині.
Виросту з надією, найбільшою мрією. Хочу я, щоб мир настав, рідний край наш процвітав.
Стою з родиною своєю батьківщину, бажаю в ній перемоги і миру.
На подвір'ї школи усмішки навколо і щасливі сльози на очах батьків. Ми тебе вітаємо зі святом, рідна школа, і низький уклін тобі шлем від школярів.
За цей останній рік ми спробуємо найбільше вібрати в досвід свій знання найважливіші і впевнені, що ми зробили все можливе, щоб наш подальший шлях був гідний і щасливий.
Рік останній, ти, як аркуш чистий, ти мета, що бачиш уві сні. Рік останній, ти ще таємниця, та, що ми розкриємо самі.
За невтомну вашу працю уклін вам до землі низький. Прийміть подяку щиру нашу за труд учительський важкий. Хай добре вам весь час живеться, без горя, смутку та біди, а галаслива хай малеча приносить радість вам завжди.
За традицією в нашому ліцеї склалося так, що 1 вересня – це свято знань. 1 вересня дійсно надзвичайно хвилююче свято, і не тільки для наших першокласників, вчителів, батьків, але й для нас, випускників школи.
Для нас це останній шкільний рік, рік мрій і сподівань, рік надій і вступних іспитів. Ми раді, що нам на зміну прийшло нове покоління. Любі першокласники, хай вам дістанеться все те найкраще, що було в нас. Знайте, вас чекає напружене навчання, нові відкриття, чудові класи, урочисті свята, прекрасні наставники-вчителі. Шановні вчителі, хочемо висловити слова величезної подяки. Дякуємо вам за вашу працю, за те, що день у день ви кожному зі своїх учнів даруєте частинку себе. Бажаємо вам завжди бути в тонусі та заряджати всіх позитивом. Зі святом!
З Днем знань, дорогі першокласники! Бажаю вам бути сміливими, старанними, енергійними, добрими, допитливими та дружніми. Тоді ви легко будете збирати знання зі сторінок підручників, ніби гриби в кошик. Успіхів вам, хлопці та дівчата, гарного настрою і цікавих уроків! З веселим стартом!
Вчитель – це людина, яка не лише прищеплює нам любов до науки. Він вчить нас думати, мріяти, дружити, бути справедливим і чесним. Він дарує нам крила, на яких ми відлітаємо у доросле життя. Ми вдячні вчителю за все добро, що він сіє у наших серцях.
Любі діти, шановні вчителі і батьки, вітаю всіх з Днем знань! Бажаю легкого навчального року, дружньої атмосфери, цікавих подій, яскравих вражень, чудових оцінок і прагнення бути кращими, ніж вчора. Зичу величезного бажання вчитися і здобувати нові знання. Нехай попереду чекає вас багато цікавого і нового, а найкращі вчителі Лиманського ліцею No4 завжди готові допомагати осягати секрети наук. Успіхів вам, здоров'я, терплячості, відмінних результатів. Ми в вас віримо і пишаємося вами. Зі святом!
Спасибі батькам за щедрість і ласку, за доброту і щирість, за зоряну казку, за витримку вашу, за батьківське слово. До вас ми звертаємось знову і знову.
Всі ми, дорослі, пам'ятаємо наші шкільні роки та нудьгуємо за тим часом, коли найбільш складною роботою була контрольна, а найбільш суворим – директор школи. Ми бажаємо вам насолоджуватись кожним днем, любити навчання та пам'ятати, що колись і ви станете дорослими, і всі знання, отримані в школі, допоможуть вам здійснити ваші мрії. Зі святом вас усіх, з Днем знань, з початком нового навчального року!
Нам дитинство спалене війною принесли на крилишках птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Ми ракети спинимо руками, стане мирним небо назавжди, землю рідну нашими серцями ми разом закриєм від біди. І не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Відкрий нам швидше, школа, двері, хай рушничком на щастя стелиться поріг. Сріблястий дзвоник нас покликав знову в країну знань, щасливих всім доріг.
Покликав дзвоник до шкільної лави. Ви чули всі, який у нього спів. Сьогодні діти незалежної держави за парти сядуть. Дзвоник продзвенів.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.